Благословен єси, Господи, навчи мене устами Твоїми. Ущедри твоє створіння, Владико, і очисти мої милосердя, і блажену батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю. Благословен єси, Господи, навчи мене устами Твоїми. Всі скорботи, і хрестики Божі прийдіть насолодіться Божими небесними, що їх я вам приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене устами Твоїми. І Святому Духові. І святість Божества Божественного співуємо кличучи, святість Отче безначальний, Алилуя, алилуя, слава тобі, Боже. Так само, як ми носили образ земного, так носитимемо й образ небесного. Ось що говорю, брати, тіло і кров Царства Божого успадкувати не можуть, ані тління успадкувати нетління. Ось я кажу вам тайну, не всі помремо, але всі перемінимося. Раптом в одну мить при останній сурмі. Засурмить, бо і мертві нетлінними воскреснуть, і перемінимося.
двадцять восьмого лютого, коли день схилявся до свого завершення, скорботна вістка охопила всіх нас, скорботну громаду, духовних синів, Преосвященного владики нашого Юліяна, всю нашу єпархію і церкву, нашу родину, про те, що дорогий нам пастир і владика, батько і брат, відійшов, як добрий пастир, до свого Отця. Коли поглянемо на життя нашого владики, то зразу побачимо, що він народився в часі, коли нашу землю і наш народ окуповували три різні колонізатори нашого народу. І тоді здавалося, де для народу немає просвідку, хто може подати ключ до свободи цього народу, над яким глумилися, насміхалися, глузували колонізатори нашої землі і народу.
Наш владика після завершення свого навчання першого циклу, ми кажемо, підставових наук, поступив до інституту і, здавалося б, міг мати зовсім інше життя, але виглядає, що та мати, яка, як оповідав мені владика, в страданнях, болях, молитві закінчувала своє життя і вподобалася в Бозі знати день своєї смерті. Владика оповідав мені, що мати дуже важко страдала, була прикута до ліжка. Але останній день свого життя вона сказала, як має бути поховано. Прикликала своїх синів, попрощалася і уснула. Ота українська мати народила Маркіяна Шашкевича, народила багатьох синів. Тут присутні духовні отці, для яких владика є отцем, яких народив в Бозі, у священстві. Тому він так дорогий нам є. З однієї сторони, що зумів пережити всі ці режими, відчитати Божу волю і піти, як Сковорода, у це життя монаше, богопосвячене, святим письмом і паличкою, з молитвою на устах, шепочучи, як Мойсей: Господи, визволи мій народ, а якщо ні, то і мене викресли з книги життя. Та мати подарувала нам цього сина.
І у це лихоліття нашої історії наш дорогий батько завершує гроно ісповідників віри нашої церкви і нашого народу. Нелегко було бути пастирем добрим у цьому часі. А що говорити за архірея, за єпископа? На які труди глумства, переслідування він наражався. Але хто знає нашого владику, той розуміє, наскільки він любив свій народ. Тому якби сьогодні, як казала Марта до Ісуса, був серед нас Господь, без сумніву Він є, і якби підняв нам владику до життя, так як сина з Наїн, як на вашу думку, які би слова сказав нам, як заповіт, отой пастир, який пережив режими, і який усподобився, як духовний пастир, бачачи воскресіння своєї церкви? Що би він нам сказав? Який би заповіт залишив нам? Присутні отці дуже добре знають, які би промовив слова нам наш пастир, наш батько. Бо як тільки він зустрічався з нами, своєю, своїми співробітниками, священниками і своєю паствою, він часто говорив, і майже кожне його слово, кожне його повчання закінчувалося словами: «Діти, любіть свою матір, церкву і матір Україну».
Ці слова Він повторив нам на Різдво, коли з нами ділив ту радість Христового приходу до світу. І тому ми сьогодні з однієї сторони скорботні, так як була скорботна мати сина з Наїну, так як була скорботна Марія Магдалина, Марія і Марта, сестри Лазаря, так як був скорботний Яїр, батько дочки. І добру новину сьогодні нам подає Христос, бо каже нам: не сумуй, не плач. Нам, християнам. Всі ми розуміємо, і ніхто не може заперечити, навіть той, який не вірить в Бога, про реальність смерті. Але тільки ті, які вірять в Воскресіння, які вірять в Христа, йдуть далі. Розуміють, що в земному житті смерть є сном. Якби в нас була глибока віра і духовний слух, ми би почули якусь мову, яку зараз веде наш Владика з Господом. Тоді Ісус повернув сина матері. І можемо собі уявити, доки горіло це світло, коли говорив син воскреслий Ісусом з матір'ю в Наїн. Люди йшли по дорозі, а у вікні, можливо, цілу ніч і не одну, горіло світло, і говорив син, і говорила мати. Господь в деякій мірі каже нам, що та сама радість буде і нам подарована у вічності. Ми зустрінемося з нашим Владикою, нашим Батьком.
Бо він нас випередив у цьому земному житті. Його книга життя вже закрилася земного життя. Він, як оцей добрий пастир, вже стоїть перед Господом. Тому настанова є сьогодні його особлива для нас. Будьмо ми готові в будь-яку хвилину, будь-який день стати перед Богом в чистоті і правді. Там немає адвокатів. Там є правда в Бозі, з якою ми перейдемо в Господі. Тому ця радість також є присутня сьогодні нам. Через добре слово, через добру новину, через цю благовість, яку Господь нам посилає. Я вам дуже дякую, дорогі мої співбраття в священстві і монашестві, преподобні сестри, дорога скорботна громада, представники влади, що ви прийшли, пожертвували свій час, щоб помолитися за блаженний упокій свого дорогого пастиря і батька. Тому нехай Господь і вам винагороджує. Нехай і ваша книга життя буде заповнена тими добрими вчинками у Господі. Амінь. Слава Ісусу Христу! У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному слузі Твоєму, новопереставленому архієрею Юліянові, і сотвори йому вічною пам'ять.
Дякуємо всім за спільну молитву. Впродовж цієї доби і завтра, і в понеділок тіло буде виставлене, храм відкритий, так що можна приходити, молитися, прощатися з владикою.